Графіки не працюють. Луцька міська рада вимагає «Волиньобленерго» переглянути графіки віялових відключень електроенергії та забезпечити справедливий розподіл світла у громаді. Таке звернення депутати прийняли на черговій сесії тринадцятого грудня.
Є е, дуже багато скарг, коли в людей немає по вісім-дванадцять годин світла. І так люди сьогодні ставляться з розумінням, десь готові перетерпіти, пересидіти і без тепла. Є й таке. Але ми повинні сьогодні звернутися, щоб е, «Волиньобленерго» розробило чіткі графіки і щоб вони їх в першу чергу дотримувалися.
А в разі аварійних відключень депутати просять негайно повідомляти населення, особливо підприємства, про прогнозовані терміни ліквідації аварії. Приймаючи це звернення, депутати кажуть, пам'ятають, що причиною відключень світла є ворожа Росія.
З іншого боку, нам потрібно розуміти, що сьогодні енергетики, так само як і військові, і медики, фактично знаходяться на передовій, і вони допомагають, вони фактично забезпечують наше умовно мирне життя.
Крім того, що людям доводиться обходитися деякий час без світла, відсутність електроенергії часто призводить і до відсутності тепла в будинках лучан. За словами мера Ігоря Поліщука, зараз працюють над тим, щоб котельні працювали без зупинок. Для цього передбачили спеціальні генератори. Утім, ще є потреба в обладнанні для плавного пуску котлів та насосів.
Обладнання дуже потужне і при одномоментному їх запуску може бути так, що генератор згорить. Тому необхідно ощадливо, грамотно використовувати кошти міського бюджету.
Також на базі Луцьктепла вже створили нічну бригаду, щоб із появою живлення оперативно запустити й певні котельні. Загалом же, на думку більшості депутатів, ситуація у Луцькій громаді не є критичною.
В першу чергу населення має не піддаватись паніці, і три-чотири години перебою з опаленням – це не така вже страшна ситуація, повірте.
Однак лучани нарікають на неможливість запланувати роботу через те, що графіки не працюють.
Чотири виключили, чотири включили. Так, більш-менш. А то було такий бардак, що взагалі. Три години світиться, сім годин. Позвониш, а вона каже, а у вас чотири мали включити. Я кажу, мали і включили, це дві різниці.
Ну, вранці десь там до обіду відключають, ввечері є світло, скажімо так.
Нас не вимикають поки що.
Але й до життя частково без електроенергії лучани вже звикли.
Грілка, фонарик і одіяло. Все, лягаю з шести до шести ранку, шести вечора.
Ну, це як вже темно, як вже
Ну, мені здається, більше страдає молодь, тому що вони привикли в інтернеті і тому подібне. Їм, можливо, важче. Важче дітям, бо школа, батькам з ними займатися. А так, <laughs> я рахую, що це добре.
Люди кажуть, знають, для чого ворог це робить, саме тому не ведуться на провокації.
Щоб нас на коліна поставити. Думаю, ми не здамося. Все буде добре. Все це перезимується, пере, перетерпимо, все буде добре.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.